Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, як можна проводити е, парсинг сайту, е, що для цього потрібно, ну і відповідно, як ми е, можемо з цього сайту ці дані якимось чином структурувати, використовувати для якихось наших потреб. Так? Ну, в першу чергу давайте поговоримо про те, що собою являє парсинг, ну і як ми його можемо е, виконати. Але перед тим е, все ж таки варто створити, е, створити файлик. Це в нас буде дванадцятий. Так. От. Е, і тепер, в принципі, ми можемо е, говорити про парсинг. Е, це є один з елементів, який дозволяє здійснити е, добування е, даних з сайту для того, щоб одержати відповідні якісь дані, які ви хочете собі використовувати. Це може бути текст, посилання, якісь метадані і так далі. Ну, давайте попробуємо здійснити два варіанти парсингу, але для того, щоб безпосередньо здійснити парсинг сайту, нам будуть необхідні додаткові бібліотеки. Дві. Це бібліотека Request і бібліотека Beautiful Soup. Так, вони в мене зараз є встановлені, але я їх видалю для того, щоб продемонструвати, як їх можна встановити в ваш PyCharm. Отож, ну от бачите, в мене Beautiful Soup встановлена. Давайте я її видалю. Так. І бібліотека Request так само в мене встановлена. Її потрібно, ну, я її видалю для того, щоб е, можна було е, далі е, використовувати. Отож, є. Зараз в мене їх немає. Е, як ми можемо з вами ці бібліотеки собі встановити в PyCharm? Ну, можна, звичайно, в е, терміналі, так, прописати pip install і назву бібліотеки, а можна, відповідно, спрацювати через налаштування. Для цього вам необхідно буде пропрацювати елемент з меню Setting. Далі вибрати ваш project, назву project, вибрати Python Interpreter, нажати плюсик і прописати назви бібліотек, які ви хочете встановити. Так, в даному випадку нас цікавить бібліотека Request, ось вона є. Вибираємо, нажимаємо кнопочку Install Package. Чекаємо, поки ця бібліотека встановиться. Це може зайняти якийсь певний проміжок часу.
Е, Після того, як вона в нас буде встановлена, у нас ось тут знизу е, відобразиться зеленим кольором, що бібліотека встановлена. А після того, як ми встановили бібліотеку Request, вам буде потрібно встановити е, бібліотеку е, Beautiful. От, бачите, встановилося. Тепер давайте встановимо бібліотеку Beautiful Soup. Ось вона є. Так само нажимаємо Install Package і чекаємо, поки е, дана бібліотека буде встановлена. А після того, як ця бібліотека буде встановлена, в принципі, ми можемо здійснювати е, ось цей парсинг сайту. Е, Давайте для початку ми попробуємо пропарсити сайт, е, який в нас е, буде називатися бі бі сі крапка ком News. Так, тобто новини. Ну, у мене ще воно не довстановилося, але поки воно довстановлюється, я перейду на сайт, який, відповідно, ми з вами будемо парсити. Так, ось бі бі сі News. Ось. Ну і давайте зробимо так, щоб досить таки простий елемент, зробимо так, щоб всі заголовки, які в нас ось тут є на цьому новинному сайті, щоб вони в нас відображалися в консолі нашого PyCharm. Так? Ну, мусимо зачекати, поки довстановиться Beautiful Soup. Зараз я призупиню запис і далі будемо рухатися далі після встановлення. Так, є, встановився Beautiful Soup чотири. Звертаю вашу увагу, що чотири, а не просто Beautiful Soup, тому що Beautiful Soup може встановлюватися з проблемами або вибивати якусь помилку. Тому звертаю вашу увагу, що допрацьовуємо бібліотеку Beautiful Soup чотири. Є, вона встановилася, тепер нажимаємо ОК і, в принципі, ми можемо працювати над нашими елементами. Про що ми будемо робити? Будемо працювати з сайтом, який в нас називається бі бі сі, і давайте зробимо отак, щоб ми з нього одержували собі заголовки. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, давайте імпортуємо наші бібліотеки і відповідні компоненти цих бібліотек. По-перше, імпортуємо бібліотеку Request. Далі імпортуємо елемент з Beautiful Soup B S чотири. Далі задаємо U R L, з якого ми хочемо брати наші дані. Так, U R L це у нас буде бі бі сі news крапка ком. І за допомогою бібліотеки Request ми з вами будемо здійснювати запит, get запит для отримання інформації. Так, якщо ми одержали код двісті, значить ми можемо відповідно Одержувати в змінну soup вміст цієї сторінки. Так? Далі нам необхідно вказати, що ми хочемо взяти, ну і цей елемент друкувати. Для, як ми можемо знати, що нам потрібно звідси брати? Ну, для цього нам потрібно заглянути в код елементу цієї сторінки. Для цього нажимаємо праву кнопку мишки і переглянути код елемента. Вибираємо. Збоку в нас відкриється елемент з кодом. Так, щось. О, є. Далі нам необхідно розгорнути ту сторінку до того моменту, поки ми не побачимо конкретні е, теги, які відповідають в нас за заголовки. У нас тут є дуже от, багато різних елементів. Так. От, наприклад, тут у нас є div, в якому знаходиться ще один. Розгортаємо, поки не дійдемо до елементу, який буде відповідати в наш за заголовок. Так, бачите, ми потрошки там нижче опускаємося. Так, є. О, тепер тут є у нас інформація. От div, ще один. Так. О, і тут у нас є заголовок, бачите? Заголовок. З чого складається цей заголовок? Заголовок складається з назви тегу ейч два і складається з класу, який відповідає цьому, цій назві тегу. Відповідно, нам в елементі headlines потрібно вказати, що ми хочемо всі ці елементи, які мають, ну, які містяться тег два, тег ейч два, і відповідають класу ось цьому сі ес чотири еф і так далі, що ми хочемо їх одержати. Для цього що ми робимо? Ми кажемо, що ми змінну, яка в нас буде називатися headlines, за допомогою беремо зміну soup і findAll отримуємо всі значення цих елементів. Якщо ми all заберемо, просто find, значить ми будемо брати тільки перший заголовок. В нашому випадку цікавлять всі. Далі прописуємо назву тегу і клас, до якого він відноситься. Або ж можна ще прописувати ай ді, тобто ідентифікатор. Якщо ми зараз виведемо ось цей елемент, так, print, так, давайте print, так, і давайте, що це? Ой, перепрошую.
Head handlers, ми побачимо, що в нас виведуться всі елементи з цими заголовками. Так, почекаємо, поки в нас воно прогрузиться. О, бачимо H два, клас, та-та-та, перший заголовок, потім йде знов заголовок і так далі, там дуже-дуже їх багато. А що нам треба зробити, щоб воно в нас було у більш зрозумілій формі? По-перше, нам потрібно цей елемент перетворити в текстові дані. Для цього ми можемо це зробити. Давайте їх розділимо на окремі елементи, тобто, щоб кожен заголовок був окремий. Для цього прописуємо цикл for, який буде працювати по змінній headline і буде, відповідно, мати стільки елементів, скільки має наш об'єкт headlines. Так, після цього ми з вами використаємо метод, який прибере ось ці всі теги, а буде подавати тільки текстове значення. Для цього потрібно створити, використати метод text strip I P. І далі так, нажимаємо, запускаємо нашу програму і побачимо, що в нас ці заголовки прекрасно будуть розділені і в один за одним будуть виводитися. Так, от є в нас наш перший заголовок, який ми бачили, так, другий заголовок, і вниз там вони йдуть, записуються в кожен конкретний блок. Також ми можемо передбачити, що буде в нас відбуватися, якщо в нас, наприклад, виконалася якась помилка. Для цього ми перестрахуємося, виведемо print, сталася помилка в доступі сторінок. Ну, це якщо говорити про заголовки. Так, заголовки це все ок, але бувають ситуації, коли нам потрібно там одержати якісь конкретні дані, наприклад, курс валют. Так, для цього що нам треба зробити? Знову ж таки, імпортуємо ці елементи. Далі будемо працювати з об'єктом, який вказує курс валют. В даному випадку це в нас офіційний сайт Національного банку валют. Так, і тут бачимо, що тут є стільки-то валют, є там код валюти. Нам потрібно ось цю табличку собі вивести, ну, собі її забрати з цієї сторінки, і потім з неї ми собі можемо взяти якусь конкретну валюту, яку нам буде потрібно. А що для цього потрібно зробити? Ну, знову ж таки, створюємо змінну, яка буде в нас з отримувати інформацію про цей сайт. Так? Здійснювати запит на цей сайт. Прописуємо змінну response, response get і вказуємо. Далі кажемо, що ми хочемо H T M L content перетворити в текстовий елемент. Так, H T M L content, текст. Далі рухаємося далі. Що нам потрібно зробити? Далі ми створюємо змінну soup, так як ми тут робили, так, і за допомогою методу BeautifulSoup ми одержуємо ось цей елемент H T M L content і також формуємо елемент з парсером. Що далі нам потрібно зробити? Далі нам потрібно дослідити цю сторінку на предмет того, де знаходяться наші об'єкти. Ну, ми можемо побачити, що в нас ось тут є блок, в якому, так, от main, от, значить, в цьому main нам потрібно шукати нашу таблицю. Так, а це таки таблиця буде. От, row. От, в цьому класі у нас. Так, це вище. Так, значить, цей. Далі рухаємося ось. От, є в нас внутрішня інформація. От, в нас є е, таблиця. Так. Але нас цікавить не таблиця сама, а відповідні рядки цієї таблиці. Тому переходимо в тег tbody, і ось тут у нас є рядочки. І бачите, в кожному рядочку у нас в елементі виводиться інформація про конкретну валюту. Так, тег T R. Тому нам потрібно створити, відфільтрувати ось ці теги T R. Що для цього потрібно зробити? Для цього ми прописуємо наступне значення. Ми хочемо створити елемент T D S, soup table find all T D S. Так, і тепер, коли ми з вами надрукуємо цей елемент, так, ми побачимо, що в нас якраз збереглася ось ця інформація про валюту, яку ми там хочемо, про, ну, про різні валюти. Зараз нам необхідно цю інформацію про валюти. От, бачите, там швейцарський франк і всі елементи є, які нам потрібно. Але нам потрібно відкинути, по-перше, теги. Це ми можемо зробити за допомогою методу text strip. І також нам потрібно їх записати в список для того, щоб ми могли собі використовувати цей список для того, щоб дістати курс конкретної валюти. Тому давайте що ми зробимо. По-перше, створимо елемент Зі списком, куди будемо проводити, в який ми будемо здійснювати наш парсинг. Далі запустимо, так як ми в попередній раз робили, цикл for, який буде працювати по перебирати наші рядки з елементу T D S, тобто рядки. Далі робимо так, щоб кожен новий рядок цієї таблиці в нас був доданий в, е, як окремий елемент списку. Для цього використовуємо метод append. Е, так, е, далі ми з вами можемо перезапустити цю програму і побачити, ну, взагалі нічого не побачити. Давайте надрукуємо ще цей список, щоб ми могли побачити, як він у нас виглядає. Так, ось є. Після того, як ми там перебрали і додали. От, друкуємо і бачимо, що цей список у нас, ну, зараз ми побачимо, що цей список у нас буде складатися з різних, от, з різних валют. Так, от, наприклад, австралійський долар, його там вартість, азербайджанський манат, вартість і так далі. Далі нам необхідно е, зрозуміти, в якому, е, в якій позиції цього списку знаходиться необхідна нам валюта. Наприклад, нас цікавить, е, що долар. Так, ми бачимо, що долар. Так, я десь його, певно, пропустив. Е, так, канадський долар, злотий, єгипетський, а от євро і є долар США. Він в мене знаходиться, якщо говорити по елементах списку, вартість цього долара знаходиться в мене, якщо говорити по, по списку, елементу списку, якщо нумерація йде від нуля, то він знаходиться в мене на тридцять дев'ятій позиції. А назва цього елементу знаходиться в мене на тридцять восьмій позиції. Тому нам потрібно створити дві змінні і в них добути ось ці значення. Для цього давайте ми створимо змінну долар U S і name val. Так? І в долар U S ми будемо одержувати ось це значення курсу долара, а в nameval ми будемо... Ой, перепрошую, навпаки. А, ні, так. А в nameval ми будемо назву о, цієї, е, ну, цієї валюти прописувати. Ну і тепер, коли ми надрукуємо о, цих два елемента, ми побачимо, що в нас виведеться Так, секунду. Е, Побачимо, що в нас виведеться назва валюту, долар США, і її вартість, так, ну, на даний курс, який там є в сайт, на сайті. Якщо ми хочемо змінити якусь, ми можемо просто тут змінювати цифри в нашому позиціонуванні списку. Наприклад, я хочу австралійський долар вивести. Так, австралійський долар це в мене йде нуль, один, два, три. Так, тобто третій елемент. І там, наприклад, його вартість, ось тут це йде вже четвертий елемент. Задаємо. Давайте я список друкувати вже не буду, його приховаю. І побачимо, що в нас тут вивелося значення ось цього якраз австралійського долара. Секунду, ось є австралійський долар і його курс. І, відповідно, ці значення ми вже собі можемо використовувати для різних якихось завдань, які ми вже там будемо в наступних елементах розглядати. А на цьому все. Дякую за увагу.